Стрільці. Грудень – це місяць особистого переродження, фінансової свідомості та нових стартів. Грудень для вас почнеться як новий ранок. Ніби ви прокидаєтесь не тілом, а душею. Відчуєте себе по-новому, свіже мислення, нові ідеї, новий вектор руху. Це місяць, коли фокус повернеться на себе. Ваше я, вашу силу та ваше майбутнє. Стрілець у грудні – це людина, яка стоїть на порозі нового циклу. Не випадково, адже сонце проходить зону вашого народження, відкриваючи двері в оновлення, а вже потім перейде в зону фінансових можливостей. Вітаю! Мене звати Марина, ви на каналі AstroMova. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і починаємо. На початку грудня сонце знаходиться в вашому знаці. Це ваш момент. У цей час ви відчуватимете прилив сил, станете помітнішими для інших, повернете собі мотивацію, а можливо поміняєте зовнішній вигляд або стиль, зробите важливі рішення для себе особисто, ніби оновлитесь, оновлитесь всередини. Це ваш внутрішній новий рік. Перезавантаження, яке приходить раніше, ніж на календарі. А вже всередині грудня почнеться період фінансової стабільності та практичних рішень. Це час, коли ви будете аналізувати свої доходи, захочете заробляти більше, будувати нову фінансову стратегію, будуть відкриватися нові можливості заробітку, стабілізується загальне матеріальне становище. Ви ніби кажете собі, я хочу надійного фундаменту, я хочу ресурсу, на який можу спиратися. Енергія Марса в цьому місяці буде дуже потужна, амбітна і сприятлива для великих цілей. В грудні ви можете створити великий проект, запустити новий напрям, знайти партнерів із-за кордону, отримати можливість а, виступу, ну, прийняти участь, можливо, в якійсь події чи конференції, організувати якусь масштабну ініціативу, зробити прорив в роботі. Марс штовхає вас до розширення не дрібних задач, а великих рішень. Але не забуваємо про важливе застереження – це фінансова уважність. В цей період можливий ризик шахрайства, небезпечні або сумнівні угоди, Також ризики крадіжок та втрат повищуються, а можливо, помилки якісь в документах чи проблеми з податковими або державними органами, якщо щось не оформлене. Вам не варто зв'язуватись з сумнівними людьми, брати участь у конфліктах, ігнорувати штрафи, пені, листи від держустанов та відкладати сплату платежів. Грудень каже: будь сміливим, але будь мудрим. Великі кроки роби, але з чистими документами і окресленими кордонами. Першу половину місяця Венера буде перебувати в вашому знаку, і ви станете надзвичайно привабливими. В цей час підвищиться ваша харизма, люди будуть добріші до вас, легше буде заводити якісь нові знайомства, стосунки стануть теплішими, ви будете собі подобатися та подобатися іншим. Це також час, коли можуть відбуватися приємні романтичні події. А ближче до середини місяця Венера буде приносити подарунки у вигляді фінансових бонусів, премій чи вигідних покупок, успішних вкладень та, в принципі, стабільності. Гроші будуть буквально приходити із любов'ю легко і красиво. На початку грудня Меркурій веде вас в фазу інтуїції. В цей час приходять осяяння, сняться пророчі сни, ви відчуваєте, кому можна довіряти, а кому ні. Підсвічуються приховані істини. Ви аналізуєте себе на глибинному рівні. Це майже м, такий медитативний період. А потім Меркурій змінить знак, і розум стане гострим, ясним і спрямованим на конкретні дії. Ви може, зможете ухвалювати важливі рішення, мислити стратегічно, легко навчатися, впевнено вести переговори, бачити ситуацію без ілюзій і прикрас. Це ваш розумовий розквіт. А в кінці місяця ви опинитеся в точці сили. Ви станете ясніше розуміти себе, стабілізуєте фінанси, уникнете ризиків і небезпек, не будете вступати в конфлікти, будете будувати фундамент нового року, відчувати, що починається новий цикл, ваш цикл. Грудень – це місяць, який дарує вам оновлення, силу, можливості та якийсь великий старт. Грудень – це місяць внутрішнього переродження і матеріальної сили. Ви закінчуєте рік оновленими, мудрими, готовими прийняти великі події, які відкриються у двадцять шостому році. Ось таким буде цікавим і насиченим у вас місяць. До зустрічі!